Подія, на яку чекали місяць, пленарне засідання 24-ї сесії міської ради 6-го скликання. На порядку денному 77 питань. Про найцікавіше дізнаємось за секунду. За нові сходинки біля центрального входу мер Борисполя Анатолій Федорчук завдячує депутату Володимиру Шалімову.
Приємного. По-перше, я хотів би подякувати Володимиру Іллічу Шалімову.
Так почалося засідання.
Ви всі сьогодні піднімалися до Бориспільської міської ради, до сесійної зали. Ви бачили, в якому ідеальному стані в нас зроблені східці. Це було за доброго сприяння Володимира Ілліча зроблено. Тому я хотів би подякувати. Ну і, звичайно, у нас...
Оплески для Шалімова та хвилина мовчання. Депутати вшанували пам'ять загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. А під час виступу депутат міської ради Ярослав Годунок передав прохання чорнобильців звернутися до президента України Віктора Януковича та прем'єр-міністра Миколи Азарова.
Прислухались до того, що потрібно виплатити ті заборгованості, які прийняті рішення судами. Я розумію, що сьогодні в цих реаліях це неможливо, але в принципі люди звертаються до нас з останньою надією. Звернулись чорнобильці з питанням, щоб ми найкращим святом та подарунком було, якби ми звернулися до президента України та прем'єр-міністра України. Чорнобильці вважають, це буде найкращим святом, щоб все-таки влада прислухалась до того, що потрібно виплатити ті заборгованості, які прийняті рішення судами.
Порядок денний, який затвердили депутати, містив 77 питань.
Дозвольте приступити до порядку денного. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати.
Найбільшого ажіотажу спричинило 67-ме. Минулої сесії його було знято з порядку денного.
Проти, утримав.
А сьогодні до сесійної зали завітали близько сотні бориспільців, щоб знайти пояснення.
Питання в мене...
Далі пряма мова.
Вже це питання виносили на сесію, воно звучить так: про затвердження додаткової угоди до договору про будівництво багатоповерхових житлових будинків по вулиці Горького від 10.01.2007 року. І ми це питання тоді зняли з порядку денного по тій простій причині, що Укрвійськбуд не виконав своїх зобов'язань по відношенню до міста Борисполя. З урахуванням того, що на кінець-то підписана ця договір про пайову участь, який відповідає нинішньому діючому законодавству, претензій таких немає. У мене єдине побажання до Укрвійськбуда, щоб ці люди, які сьогодні в нас присутні в цій сесійній залі, не були ошукані. Все-таки ті вимоги, тому що вони свої кровні гроші вклали сюди, в будівництво кожного квадратного метра, то щоб Укрвійськбуд все-таки продемонструвало і зробило виключення із правил, тому що вони постійно як займалися кидалами, вибачте за це слово. То я хотів би, щоб на цей раз вони доказали, що вони є серйозна будівельна компанія, і ці люди отримують на кінець довгоочікувані квартири. І той мікрорайон за допомогою Віталія Петровича теж, думаю, буде побудований торговий центр. І ми ще зробимо одне місце в нашому місті Борисполі, яке буде окрасою нашої громади. Тому я хотів би 67 питання якраз розглянути позачергово, щоб люди, хтось, можливо, зайнятий по роботах і так далі. Нема заперечень?
Значить, по цьому є запитання чи немає? Я можу вам по пам'яті сказати, якщо в когось є виникли питання. Ви знаєте, що ми підписали угоду з Укрвійськбудом на виділення квартир тоді, так як по попередніх будинках вони не виконали свої зобов'язання. Але з урахуванням того, що за цей період вже пройшло 4 роки, діюче законодавство змінилося. Згідно нового закону, ми повинні привести всі договори у відповідність до діючого законодавства. Тому ми сьогодні повинні слідувати цьому закону. Немає заперечень в цьому плані, щоб прийняти це рішення? Немає. Тоді хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Один, два. Хто утримався? Один. Рішення приймається. Все, ви можете бути спокійні. Да.
Відповідь на своє питання отримала й громадська організація, що опікується безпритульними тваринами «Артемон». Депутат Валерій Мартишко повідомив про створення програми контролю, утримання та розмноження домашніх та безпритульних тварин.
Організації, в першу чергу організація «Артемон». Залучені були громадські організації, в першу чергу організація «Артемон», комісія соціального захисту населення, якій було це доручено, цю програму створили. Якось програма ще повинна пройти і комісію і бюджетну, і відділ економіки, і погодження інші.
Також під час сесії виступив спеціально запрошений заступник начальника Бориспільського міськрайвідділу внутрішніх справ Микола Дубовик. Він підбив підсумки щодо конфлікту по вулиці Карпенко-Карого.
Вулиця Лісна, Корнійчука і Котляревського. Там обмежений під'їзд, і рішенням Бориспільської міської ради було створено вулицю, яка називається Карпенко-Карого. Але є сім'я у нас <clears throat> Борщенко та сім'я Максимчук, які обмежують в'їзд до цієї вулиці, тому що на цій землі вони посадили дерева і загородили повністю цю вулицю.
Нагадаю, 25 березня мешканцям вулиці було завдано тілесних ушкоджень, а також знищено близько 5 тисяч кущів та 7 дерев з метою прорізки вулиці.
Виник конфлікт, під час якого громадянин Борщенко АІ та Борщенко ГА Дегтяр отримала тілесні ушкодження. Згідно актів СМЕ, значить, тілесні ушкодження були легкими. Було винесено рішення про відмову порушення кримінальної справи. Значить, Дегтяр також, друга сторона, зверталась до міліції з тілесними ушкодженнями, але відмовилась пройти СМЕ. Пояснила це, що завдані тілесні ушкодження їй незначні. Значить, приймаючи до уваги вище викладене, а також те, що під час вказаного інциденту громадський порядок грубо порушений не був, а також беручи до уваги те, що власники земельних ділянок вулиці Карпенка-Карого проводили роботи згідно рішень Бориспільської ради, а тому не мали на меті знищувати або пошкоджувати чуже майно <clears throat> громадян, тому в їх діях відсутній склад злочину, передбачений статті 129, 194 і 296. Тобто є рішення міської ради, Про створення вулиці і перешкоджає Борщенко і сім'я Максимчук.
Наскільки мені відомо, рішення міської ради – це не є той ще документ, на основі якого люди повинні брати бензопили без дозволу господарів, різати дерева і все решта.
Ну я хотів би запитати, мене турбує питання, це що, виходить майно, яке було людське, будь-яке, це незалежно, чи це деревина, чи це автомобіль, чи це людина щось побудувала, просто без будь-яких пояснень може приїхати хтось, зруйнувати і поїхати далі. І права не порушені чи що? Ну є приватна власність, люди його садили, обробляли.
По майну ми давали відповіді, щоб зверталися до суду. Також по тілесним пошкодженням по 125 теж ми давали відповідь, щоб зверталися до суду.
Одним з найголовніших питань цього дня також стало внесення змін до рішення міської ради про бюджет Борисполя на 2012 рік. Йшлося про додаткові кошти. З доповіддю виступила Світлана Заєць, начальник фінансового управління.
Відбулася обласна рада 24 числа. Ми сьогодні отримали дві додаткові цифри. Це субвенція на допомогу сім'ям з дітьми 173 тисячі і соціальна допомога дітям-сиротам 51,6 тисяч. То ми включимо додатково в це рішення.
Не встигла відзвітуватися, як здійнявся шквал претензій. Депутати обурились, чому це питання не погодили з ними на бюджетній комісії.
Я не знаю, кто их вносил, как их делил.
Ну покажіть їх,
Бюджетная комиссия подняла три руки и вынесли на сессию, мы, не считая, должны голосовать.
Придбання та монтаж звукового обладнання для об'єктів світлофорного регулювання дорожнього транспорту на перехресті вулиць. Транспортну комісію проходило. Так це знаєте, чого смішно? Я зараз дурака з себе валяю. Дали, подожди, я за бюджет мовчу. Задаю конкретний вопрос. На тій сесії зачитали звернення. Транспортної комісії, де Андрій Кривий? Підготували, що погоджуйте, ми на все за. Визвали Аврамчука, правду я кажу? 2 неділі назад Анатолій визвали, говорю, хлопці, подайте пропозицію. Ну може в нас щось, ми ж ніколи ні разу не були проти. Ну хоч, пожалуйста, спитайте нас.
Слово взяв голова бюджетної комісії Володимир Бистрий.
21 депутат був на погоджувальній раді, ні один не задав питання. А чого воно так поділено?
А хто доповідав про бюджет на погоджувальній раді?
А я вам отвечу.
Не було.
Потому что у нас там
Не було, чесно, не було.
Давайте, шановні, якщо ми хочемо зробити якийсь базар, це одне.
Ну правильно, Борис? Ну не було, ніхто не доказав. Проекту зміну ніхто не подавав.
Питань не було.
Ви скажіть, хто кого коли не пускав на засідання бюджетної комісії?
Володимир Миколайович.
Нет, Владимир Николаевич, откуда я знаю, когда прийти? Какие у вас вопросы? Никто же ничего не рассылает.
Значить, критику
Вы что, втихаря работаете?
Як це не
я приймаю.
Не надо.
розсилали, як воно розіслано?
Вот на окна
Розсилається.
Розсилається всім, хто хоче знати, знає.
Розсилали два рази.
Я буду особисто перед комісією розсилався порядок денний засідання комісії і зазначалась дата.
І все, прийшов.
Хто хоче ознайомитися, прийти на комісію, все вивчить, прийде і буде в курсі справи.
Да, час, кому цікаво, прийде.
Та воно так і робиться, Роман.
І не приходить
Та воно так і
Не бачив
порядок денний жодної
робиться.
ніколи.
комісії депутата.
Та ну.
Ніколи не бачив цієї пошти.
Немає.
Будь ласка. За перше півріччя ми так, можливо, хтось забув і говорили про те, що ми виділяємо одну суму грошей, а по закінченню півріччя буде додатково це питання розглядатися. Так само, як і ми в тому році, ви пам'ятаєте, що ми додавали депутатам.
Депутати гаряче сперечалися, але рішення про зміни до бюджету все ж таки узгодили.
Будь ласка, хто за дане рішення, прошу голосувати, будь ласка.
А, з вашого дозволу, можна ще одне слово?
Хто проти?
Ні, я...
Найбільш цікавим для присутніх став виступ голови будівельної комісії Володимира Шалімова.